Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати м'ясо у гусятниці. Для приготування страви треба взяти 1 кг свинячого ошийка. Чому саме цю частину? Ошийок для цієї страви підходить ідеально. Він не сухий, відносно швидко готується та має прожилки ароматного сала. У глибоку гусятницю з грубими стінками. Якщо такої немає, можна використати чавунний казан. Наливаємо трохи олії, ставимо посуд на вогонь і після нагрівання вкладаємо ошийок. Його треба обсмажувати з усіх боків до золотистої скоринки. Перевертати зручніше за допомогою кулінарного пінцету. Посипаємо уже підсмажений ошийок приправою до м'яса 1 чайну ложку. Перчим додаємо сухий імбір, сухий часник, солимо. Важливо добре обсмажити м'ясо, щоб воно зберегло свій сік. Кришкою гусятницю поки накривати не потрібно. Після цього зверху викладаємо декілька шматочків вершкового масла 20 грамів і чекаємо, поки воно розтане. Далі вливаємо у гусятницю 250 мл червоного сухого вина. Доводимо рідину до кипіння при відкритій кришці. Під час процесу треба постійно перевертати шматок свинини, щоб він просочився вином та приправами. З часом ошийок буде змінювати колір на приємний карамельний. Приблизно через 15 хвилин такого обсмажування та тушкування у вині вливаємо 250 мл води та 2 нарізаних шматочками морквини. Додаємо шматочки селери та іншу зелень, яка вам подобається. Але селеру додаю обов'язково. Вона придасть м'ясу особливий присмак.
Після додавання зелені треба відрегулювати маленький вогонь, накрити гусятницю кришкою та тушкувати страву 1 годину. У процесі обов'язково потрібно перевертати ошийок декілька разів. Пройшла 1 година. Тільки погляньте, як апетитно виглядає наша страва, а який аромат витає навкруг. Тушкована свинина із зеленню відмінно підходить до товченої або смаженої картоплі, будь-якого виду каш, пасти, складного овочевого гарніру. Також ошийок, приготовлений у червоному вині, можна нарізати порційно та подавати на святковий стіл. М'ясо виходить дуже соковитим. На смак воно в міру солоне, відчуваються духмяні приправи, ошийок дуже ніжний і просто тає у роті. Отож свинину можна готувати не тільки з білим, але й з червоним сухим вином. Так воно виходить теж неймовірно смачною. Я щиро раджу приготувати свинину в гусятниці за цим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.